Всіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Хочу, по-перше, вам подякувати. Подякувати вам за сто два підписника. Дуже вам вдячний. Вчора до прямого ефіру. Дякую, що були. Мої підписники також. З основного каналу зайшли. Я бачив деякі. Було дев'яносто шість, але, але п'ять підписників. Хтось мій прямий ефір поділився в спільноту, може хтось, то і зайшли і підписались. Дуже вам вдячний. Вчора був прямий ефір на годину двадцять дві хвилини ввечері. Перших чотири тридцять був, але потім щось мені треба було, прийшлося змінити телефон, то був під десь майже півтори години з сімнадцятої нуль нуль до десь, десь приблизно до вісімнадцятої тридцять. На вулиці, да. Було вчора морозно. Сьогодні трішки теж морозно. Хочу сказати от вам, вам хочу сказати дякую. Ще раз. Ну, курочки, як зазвичай, у нас весна, бачите? Сонечко тепло, але сніжок ще не дуже і поступає. Ця весна зимі. Я відчуваю, що я цьому своєму дубльонці, <laughs> як деякі називають легендарні, буду, е, знаєте що? Я буду ходити цілий березень. Якщо так буде, ото сніг, то мінус один, то нуль. То це, е, да. Але в квітні буду просто в такій кофті ходити, якщо, звісно, він буде теплий. Було перше квітня, було тепле, пам'ятаю, дуже було тепле. Та, да, вже без куртки там ходив. Так, друзі. А калина тут що? А калина пташечки не дуже їли її. Бо зима не така була, й була тепла. Вона не люта. От. Вона на весну калина, знаєте що? Я відчуваю, що вона солодшає. Да, вона солодшає. Навіть цукру до тебе. От бачите? Курочки кудись йдуть. Це суперхарко порода, хто не знає. Суперхарко чистокровний. Ми купляли їх в минулому році в травні, тобто в двадцять другому році в травні. Це чис-, на базарі, то це було чистокровні.
У нас поки не було цеплят, ніколи курчат. У нас тільки були. Нас не було. Ми оці курки всі куплені, да, роками. Я не знаю, сподіваюсь, так хочеться в цьому році, двадцять третьому, вес-, весною або літом курчаток. Так хочеться. У нас оця біла от курочка, ота домінант. Ось ця була домінант. Вона ж три, три літа сідала, але нічого з неї не вийшло. Або вона замаленька, або вона трішки спеціально куктала і потім пропадало бажання сідати. Я не знаю, друзі, чесне слово. Ну, може, ці молоді будуть вже квочками, я не знаю. Ще навіть весна, тільки п'ять днів весни. Ще навіть нічого. Навіть не квоктали навіть. Ось так, друзі, хочу сказати. Сьогодні неділя, і це кінець дев'ятого тижня року. Да? <laughs> Півень, ти що? Що ти показуєш, де нестись, чи ти будеш нестися? А чи щось він знайшов там? Що це він там? Ні, він просто, напевно. Бачите? О, вже курка побачила. Ви бачите? М. Сонечко виблискує. Бачите? У нас інтернет відключили, Wi-Fi. На жаль, хочу сказати. Чомусь, я не знаю чомусь, але чомусь вони відмикнули. Ну, казали, що мають десь сьогодні, може, включ-, вмикнути. Тому якщо це відео, то це відео вийде, я знімаю його зараз десять нуль сім, але воно десь після п'ятнадцяти вийде. Розумієте? Друзі, дякую вам за сто два підписника, дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!